Черговий зведений загін житомирських міліціонерів вирушив в зону АТО. Правоохоронці в рамках ротації змінять своїх колег, які впродовж місяця забезпечували правопорядок на Буремному Сході. Проводжали у тривале і небезпечне відрядження в обласному управлінні міліції.
Бажаю вам, щоб цей досить тривалий період, який ви там відбудете, відбуде трошечки довший, ніж минула зміна. Але я думаю, що ви проведете його з честю, виконаєте ті завдання і функції, які стоять перед нами.
Загалом на Луганщину відправилося більше ста двадцяти працівників міліції, практично з усіх підрозділів органів внутрішніх справ Житомирщини.
Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції щоденно змінюється. Є і легші, є і гірші часи. Крім того, що погодні умови додаються зимні. Але я думаю, що з честю і гідністю буде виконано ті завдання, які перед нами стоять. Чекаємо вашого повернення. І ми, і ваші сім'ї. Бажаю вам з честю виконати наш загальний з вами обов'язок.
Після урочистої лінійки кілька хвилин прощання з рідними, друзями та колегами і побажання щасливої дороги та швидкого повернення.